Привіт, друзі! Мене звати Андрій і я вітаю вас на каналі wildmoto. На цьому каналі ви можете побачити мотоцикли, подорожі, автомобілі, а також подорожі на автомобілях. А у цьому відео будуть мотоцикли, подорожі, а також апгрейд мотоцикла для подорожей. Це саме важливе, тому що без апгрейдів дуже важко подорожувати. Поїхали! Кажуть, що в Канаді, і особливо в Альберті, літо короткий, мотосезон доволі короткий. Потрібно користуватися максимально з мотоцикла, що є можливості. Ми це стараємося робити, не завжди виходить. Минулі вихідні, тобто сьогодні у нас понеділок, субота, неділя, ми провели на мотоциклі. Це не були супервеликі і довгі траси, але отак в околиці Калгарі. Субота, як скажімо так, виявилась дуже цікавою, дуже насиченою, хоч маршрут був коротенький. Ми вирушили приблизно в п'ять з Калгарі, тицнувши на карті отак де-небудь, куди-небудь поїхати. Звичайно, треба було з'їхати з асфальту де-небудь трохи в шутрові дороги. А, і ми поїхали сороковою дорогою вверх на північ від Калгарі. Перед виїздом я зробив помилку, не перевірив погоди, ну, зазвичай я цього не роблю, але найважливішою помилкою було те, що я не зібрав з собою достатньо необхідних речей на випадок дощу. Таке теж часто случається. Але погода, ну от коли ми були виїжджали, зовсім не, не виглядала на дощ. Але як це буває, їдеш в гори, ти ж не знаєш, що там буде. І там нас зустрів все ж таки дощ на середині нашого маршруту, і нам прийшлось, а, можна сказати, скоротити нашу дорогу. Хоча у нас плану не було, тому їдемо куди їдемо. М, от, і в половині дороги нас застав дощ, і ми вирішили вже повертатись в Калгарі. І по дорозі ми зустріли надзвичайну, дуже красиву веселку, яка супроводжувала нас, я думаю, приблизно десь дві години. А неділя оказалась у нас теж доволі насиченою. Ми вирішили поїхати вже на саус вниз від Калгарі. А, звичайно, було тепліше, хоча температура все рівно була дев'ятнадцять. І до чого я це все веду? Подорожі на мотоциклах – це класно. І коли ви подорожуєте на мотоциклі, вам потрібні речі. Тобто вам потрібна їда, вам потрібно речі для того, щоб, ну, переодітись, одітися на випадок дощу, дощовик. Потрібно мати мотоциклетні шмотки, потрібно мати яке-небудь взуття, футболку і так далі. Все за то, все залежить від того, звичайно, наскільки ви їдете. А, ну і також не забуваємо, якщо ми їдемо кемпінгом для того, щоб зекономити гроші, або просто для того, щоб насолоджуватися погодою, туди додаються палатка, спальники, набір для готування їди і так далі, і так далі. І туди, звичайно, додаються так само продукти. Тобто все це займає місце. І якщо ви вже подорожували на мотоциклі, <laughs> ви знаєте, що цього місця завжди недостатньо. А якщо ви тільки новачок, То тоді ви, напевно, будете з цим стикатися. І я справді дуже рекомендую, перед цим, як купляти мотоцикл, ви повинні вже планувати, який тип ви мотоцикла хочете. Тому в нашому випадку у нас великий heavy duty мотоцикл, який має вже в собі три кофри, ну не в собі, який має на собі кофри. А вони доволі ємкі, але для нас цього недостатньо, тому що все, що я повторював попередньо, речі для кемпінгу, одяг, весь стаф, їда, вона все займає місце. Крім того, якщо ви любите фотографувати, знімати відео і так далі, до вас додається ще дуже велика кількість а, фототехнік. Все залежить від того, на якому ви рівні і що ви хочете робити. В моєму випадку я любитель фото і відео, і мені потрібно багато для цього місця, багато для техніки. А на мотоциклі все лім-, все лімітизовано, звичайно. Так навіть у нашому, у нашому, на нашому гусі є тільки в даний момент три кофри. Додатково ми ще маємо такі баги, які ставляться на кофри. Це додає нам місце в даний момент для спальників. Напевно, що я знімлю колись іншим відео, а колись іншим разом відео, а, яке буде вже детальніше про те, що ми маємо з собою, що ми возимо. В даному відео буде мова про те, як я хочу зробити апгрейд і збільшити, о, збільшити ємкість нашого мотоцикла. І таке дуже часто роблять дуже багато людей. Але так як вони це роблять, мені це не до кінця подобається, і я вирішив зробити чуть-чуть по-своєму. Отже, для того, щоб усі зрозуміли, про що йде мова, отут у мене на мотоциклі вже замонтовані три кофри. Центральний, я не пам'ятаю об'єму, це оригінальний від бі ем ве, а, і два бічних. Правий бічний він є чуть-чуть зменшеного розміру із-за того, що, що у нас вихлопна труба. На них я монтую отакі ребелбаги. Отут. І в такий спосіб я маю можливість, ну, дуже багато речей закинути зверху на кофри. В Китаї я придбав отакі сумки, які можна використовувати як tank bag. Всього-навсього шість літрів, але якщо взяти до уваги те, що їх буде дві штуки з одної і з іншої сторони, то це маємо дванадцять літрів, це вже є багато. І дуже багато людей, вони монтують оці сумки. Зараз я вам переставлю камеру.
Так, ще потрібно зняти кріплення для камери. Напевно, про це потрібно буде зняти інше відео. Так. Отже, дуже багато людей, вони монтують сумки в отакий спосіб, що мене не влаштовує. Перш за все, воно